Запрошую вас на огляд 4-го гуртожитку КПІ.
Це наша зона відпочинку на першому поверсі біля входу.
Кімната, в якій ви можете попрацювати та пограти в настільні ігри.
Запрошую вас до своєї кімнати. Зустрічає вішалка для верхнього одягу, шкаф. Тут знаходиться у нас поличка, шкафчики.
Кімната розрахована на 4 людини, тому тут стоїть два двоповерхових ліжка. Також є три столи, для кожного своя поличка та стілець. У нас також є свій холодильник.
Наш четвертий гуртожиток – це гуртожиток коридорного типу. Тут є два крила, оце є одне із них. Тут у нас знаходяться рукомийники, по 4 рукомийники з дзеркалами. Так виглядає наша кухня. Є дві електроплити, два залізних столи і два умивальники.
Також у нас є спортзал з працюючим інвентарем.
Це наше укриття. Тут є вентиляція, вогнегасники, бутлі з водою питьовою, скамейки. Це стандартна пральня, гуртожиток, як і в інших, три машинки стоїть. Такий вигляд має чоловічий душ у підвалі.